Питання стосується роботи з інвестором. Для мене важливо і, я надіюсь, для кожного керівника адміністрації, робота з інвесторами – це пріоритет. Якщо ми хочемо, щоб у нас вирішилася основна, основна проблематика забезпечення робочими місцями, наповнення бюджетів і виконання всіх соціальних програм. Ми запросили сьогодні в студію питання будівництва вантажного порту з елеватором на території Черкаського району, керівника адміністрації центральної студії і сільського голову села Червона Слобода Котко Миколу Васильовича, представника інвестора ТОВ «Семітак Інвест», це французька компанія Ігоря Борисовича Вовка. Мова йде про те, що на сьогоднішній день є відповідні нарікання з боку інвестора. І мені, я б хотів би розібратися в цій ситуації, тому що якщо ми покажемо приклад негативної роботи з інвестором на хоча б з одним, то до нас більше ніхто не прийде, тому що іноземні інвестори, вони чітко моніторять ситуацію, дивляться, як ми відносимося до того чи іншого інвестора. Костянтин Сапартович, будь ласка.
Ми з інвестором підприємства «Сентек Інвест» ведемо перемовини ще з минулого року. Фактично було прийнято рішення, підписаний меморандум будівництва вантажного порту і елеватора потужністю шістдесят тисяч тонн в адмінмежах Червонослобідської сільської ради. До відводу передбачається земельна ділянка площею п'ять гектар, землі загального користування Пісків. Черкаською районною державною адміністрацією надано дозвіл на розробку проекту землеустрою та дозвіл, е, дозвіл е, та розробку детального плану території. Е, Детальний план забудови території затверджений на обласній містобудівній раді. Проект землеустрою був поданий на минулому тижні двадцять дев'ятого травня до управління Держземагентства у Черкаському районі. Орієнтовна вартість проекту будівництва вантажного порту близько тридцяти мільйонів євро. В принципі, на містобудівній раді спілкування пройшло позитивно. Єдине, можливо, якісь є зауваження у Миколи Васильовича, то я хотів би, щоб є якісь, тому що я так розумію, що ми будемо ще спілкуватися в цьому напрямку з громадою. Я хотів би, можливо, послухати вас в цьому напрямку ще. Ну, я доповів ситуацію.
Особисто є зауваження, як і у всієї громади, я думаю, перш за все, що, мабуть, потрібно з першого дня, якщо виникає ідея, то звертатися і інформувати саме ту територію, на якій планується будівництво. Тому що, ну, я думаю, що це досить некоректно, коли сільський голова і вся громада дізнається про наміри, про меморандум із інтернету.
Люди кажуть, от знову, без нас. Це ну, вже ж не можна наступати на ті граблі не один раз. Курятники, оце все, оскільки знову розглядалися в попередній варіант, це будівництво, виділення земельної ділянки в районі силікатного заводу або заводу будівельних матеріалів. Зараз чомусь передвигається будівництво, це планується до села поближче і, зокрема, до центрального пляжу. Ну, а в нас є групи ініціаторів, так званих, які деструктивні елементи, які проти всього і проти вся виступають. Тому вони поширюють плітки про те, що будівництво буде на центральному пляжі, про те, що з барж будуть виливати там солярку, виливати мастила і тому подібне. І це вчора в мене був день села, звіт сільського голови, і задавали із залу, і люди явно вже налаштовані, ну, деструктивно, вони проти всього. Тому потрібно зустрічатися із депутатським корпусом, проводити громадські слухання або обговорення. Що далі?
Я хотів задати, це в межах е, сільської ради знаходиться?
Ну, в адмінмежах. Тобто за межами села. Це парадоксально, що залишається до цього часу, що поділ в межах, в адмінмежах. Якщо територія Слободи, то це зрозуміло, вона повинна бути. А так,
Ні, ні, Микола Васильович, почекайте, давайте будемо говорити мовою закону. Якщо за- законом передбачене громадське слухання, а тут у нас є головний архітектор Василь Іванович, це передбачено законом?
ну так. Ні.
Ні, законом не передбачено. От давайте будемо говорити мовою. Те, що е, з інвестором треба спілкуватися, да, він повинен сказати про свої наміри, але у нас починається все із блокування. У нас так звикли до інвестора, тільки, почин... тільки інвестор засвітився, починають блокувати усе. Е, ніхто не питає, що на сьогоднішній день інвестор – це робочі місця, це податки, які безпосередньо йдуть в вашу сільську раду, отримує громада. А е, відразу, як кажуть, е, щось буде гірше. І причому іноземець приходить із відповідними, як кажуть, е, е, технологіями, сучасними технологіями.
Юрій Іванович, я це повторюю при кожній зустрічі зі своїми жителями, що це робочі місця, це інвестиції, це капітал, наші, допомога нашому соціальному сектору, дитсадкам, це дороги і так далі.
На е, території, я особисто займаюся цим питанням, на території силікату не пройшло, тому що це земля належить силікату. Силікат не надав, не відмовився від частини цієї земельної ділянки, знайшли, я наскільки зрозумів, іншу земельну ділянку.
Е, запропонували інвестору іншу земельну ділянку. Безпосередньо опікується сам посол Франції. Телефонував мені і опікується, як там наш проект. Тому що у нас в рамках нашої зустрічі е, із послом Франції і із бізнесом, відповідно, е, ми задекларували про те, що ми готові і зустрічаємо інвестора. А мова зараз, е, ну, я просив би вас, тут безпосередньо знаходяться всі служби. І я вже посил відповідний зробив про те, що безперешкодно інвестор, будь-який інвестор повинен отримувати всі необхідні швидко дозвола для того, щоб будувати і вкладати інвестиції. Це найважливіше питання. І ми зараз так, якщо ми зараз знаходяться деякі особистості, які починають підбурювати, як з нашої ряби, відбувається ця ситуація, і ніхто не розібрався, що най-, ще найбільше працює комплекс нашої ряби у Київській області, тому що тут будується менше е, а, репродуктор, ніж у Київській області. І там все нормально, не виникає ніяких питань. Інвестор вже готовий піти на, в іншу область і залишити і не, не, як кажуть, не займатися цією проблемою.
Я думаю, що ми зі сторони адміністрації все-таки проведемо зустрічі з людьми, розповімо їм про доцільність будівництва цього проєкту в Черкаському районі. Але я хочу ще поставити до відома, що чому, наприклад, навіть стратегічно я розглядав іншу ділянку. Тому що, наприклад, на сьогоднішній день, я вже неодноразово звертався до правоохоронних органів, на ділянці, на якій ми запланували будівництво вантажного порту, постійно незаконно добували пісок. І ще на сьогоднішній день. Це я вже так уже, до, як то кажуть, добавить інформацію. Було офіційні звернення і в міліцію, і в прокуратуру, але ще на, по сьогоднішній день цей пісок добувається. Тому я думаю, якщо там буде стояти вантажний порт, якщо там будуть створені робочі місця, як, якщо будуть там серйозні надходження до бюджету, до бюджету, то це тільки буде позитивно, а не те, що люди фактично вже декілька років підряд незаконно там добувають пісок. Ну, я не розумію, чому до цих пір, тому що ми і виїздили туди з депутатами, і я неодноразово звертався в правоохоронні органи, але поки реакції ніякої я не бачу. А я думаю, що з Миколою Васильовичем ми ще поспілкуємося, я думаю, що ми знайдемо спільну мову, вийдемо до громади і доведемо їм доцільність цього проєкту.
Я вважаю, тут ми будемо діяти іншою зброєю, це публічність і засоби масової інформації. Це необхідно показувати для того, щоб громада розуміла, а деякі, тут же інтерес зовсім іншому. От. Не питання в громаді, а питання в матеріальному інтересі.
То давайте будемо говорити прямо. О, я б не хотів би, щоб на сьогоднішній день ми втратили такого інвестора.
Я теж.
Все, я почув вас, Микола Васильович. Дякую. Будь ласка.
Микола Васильович, я був у вас в січні місяці особисто. Я листа вам написав про те, що ви на виконкомі розглянете це питання з громадою.
Так. Так. Так.
Ну, сьогодні червень. Сьогодні червень.
Ми, е, на виконкомі ми розглядали, озвучено було це питання.
Я був особисто. З першого червня ми надали листа сюди в адміністрацію обласну про те, що проведли ділянку. Рік. Я був в січні місяці, ми, ми з вами розмовляли, домовлялися про те, що ви на виконкомі розглянете це питання.
На виконкомі розглянуто питання.
Ну, де рішення виконкому? Скажіть мені, яке рішення виконкому? Це ваша особиста позиція чи це рішення громади і всіх остальних?
Значить, е, те, що на виконкомі розглянули, але треба приїжджати самому і говорити про цей проект.
Будь ласка, давайте, ну я ж, я ж приїжджав до вас, я ж приїжджав до вас з листом.
Ну я ж не буду представником вашої агітувати за цей проект.
Е, Микола Васильович, давайте, давайте на, е, ставимо, ставимо крапку.
Теж.
Значить, ви займаєте державницьку позицію. Депутати сільської ради, які видобувають пісок, а я їх знаю, у мене інформація є. Ви проінформуйте, що особисту справу будуть мати тоді безпосередньо зі мною і з правоохоронними органами. Якщо інвестор на сьогоднішній день не зможе, як кажуть, оформити ту чи іншу земельну ділянку і починати інвестиційний проект.
То давайте спільно працювати, щоб не було сказати, як у нас селі, Котко ось продав пляж, Котко продав берегову зону, і я не мов би представник інвестора.
Ні, я прошу, я прошу вашу, я звертаюся за допомогою з тим, щоб ми на сьогоднішній день разом, е, всі разом почали цю роботу. І тому я просив би, є інформація, давайте всю інформацію для того, щоб інформували ми правоохоронні органи на моєму рівні.
Я згоден.